Всім привіт! І це нова розпаковочка на цьому аккаунті. Сьогодні ми будемо розпаковувати деякі пакетики. Я ще не встигла зробити всі, бо в мене школа почалася і мало часу. Але я обіцяю, що сьогодні буде дуже-дуже круто. Ось наші пакетики на сьогодні. І давайте обирати колекцію. Підписуйтесь, до речі, на цей аккаунт, поки що шоколадку я тільки одну взяла. Насправді в мене було ще три, але я не знаю, де вони. У мене все стоїть в папці, але так сталося. Шоколадка одна. Наступне це колекція скейти. І сьогодні давайте я хочу взяти якийсь. Давайте я очі закрию. Хочу цей. Давайте. Це який? О, це дубайський шоколад. О, ну то все прекрасно буде у нас. Наступний пакетик це Тему. Він, на жаль, також один, мало бути їх 5. Тому що в нас колекція Тему не дуже велика буде. Так само і дубайський шоколад, він не буде дуже великою колекцією йти. Далі це Пол. Пол, я не знаю, як їх називають. Це пол, який ми маємо відкрити останнім. Тому ми його не можемо сьогодні брати. Давайте ми візьмемо тоді цей. Хочу рожевий. От, на сьогодні такий більш пінк. Далі кружечка Stanley, також не знаю де. Інші. І остання колекція на сьогодні це Крома. Візьмемо це. Давайте ми почнемо. До речі, дуже багато колекцій ще додавлять. Зовсім вже скоро. Такі як колекція гаджет. А поки що беремо дубайський шоколад. Ось тут. Я боюся там порвати всередині. Ага, так. Ще в дубайському шоколаді нам може попадатися гроші. Ну, це не точно. Поки що я не бачу грошей. Тому сказати, що вони там є, я не можу. І їх, на жаль, тут немає. Ми взяли пакетик, в якому грошей немає. Ну нічого. Ось така от дуже красива шоколадочка. І давайте ми наклеїмо от сюди. Ось так.
Ось так вийшло. Ми вже майже заповнили шкалу нашу такеньку. От і одна сторінка грошей, money. Але, на жаль, ми сьогодні її не використовуємо. Добре, наступна колекція в нас це Temu попадається, тому ми його і беремо. Тут я бачу одну дирочку. А, я вже побачила, що нам випало. І це ось така папка на зашкльопках. Насправді я в таких папках бережу усе. Всі заготовки, всі пакетики і все на світі. Ось. Така. Давайте ми наклеїмо під яким це номером? 6. Просто тут, до речі, дуже погано видно, що на цій камері. Камера не передає цієї краси. Я вам чуть-чуть зближу, може так буде видно. Я потім постараюся сфокусувати. Ось ще друга сторінка Temu. 17. 17 ось це тут. От тут. Ось так виходить. І наступна наша станція. Так, я не палю. Ну, ладно, вже покажу. Це вішалки на двері. Я можу пояснитися, чому вже деякі упаковочки є, тому що насправді це мало бути публічне відео, я вже наклеїла, я розпаковувала, але, на жаль, відео не загрузилось в YouTube. Далі рандомна їжа. Багато речей не зробила. Далі паперова косметика. І давайте відкриємо. Відео ще не дуже довго вже затягується. Ну добре, нічого страшного. Все. До речі, можете давати запитання. Я буду давати відео на майбутнє. Тому що мене одне питало, як я так малюю, як я це все роблю, щоб це були наклеїчки. Я насправді не роблю самі наклеїчки, я купляю двосторонній скотч. Ось він ось тут прозорий. Я купляю двосторонній скотч і так роблю. Так, відкриваємо сторіночку паперова косметика. <clears throat> Може, я вже все захрипша. Нагадую, нам попалось рум'яна від RR Beauty. І це вони без номера. Наклеїмо куди хочемо. І наступний наш папірчик, який ми вже розглянули. Давайте візьмемо фейк. Фейк. Фейк у нас був.
Ось сторіночку шукайте. Це під номером. Який номер, так? 11, 11, 11 сюди. Сюди. Так, і наступна одразу колекція. Пол. Пол — це сама нова колекція. Ну, майже сама нова. Тому що буде дуже багато. Пол. Наша колекція Пол. І ми о, вам попадається хвостик, чудовий бачите, вже показую. До речі, це наклеєчка. Це наклейка. Знімаємо. Наклейку. Ось. Зараз все. Знімаємо. Так. Пол сюди. І хвостик. Давайте сюди. Ось так. Дуже гарно. І остання на сьогодні наша колекція — це Stanley. Навіть упаковки немає, вибачайте, будь ласка, друзі, я так не буду робити. Просто я не встигаю, мені в школу ходити ще треба. Трошки відео знімати. Так. Ось такий у нас вийшов боксик. Ну і чисто заради інтересу хочу ще щось відкрити. А саме ось цього пакетик з коровою косметики. І тут я не бачу. Так, добре. Це еліта. Так. І це ми йдемо на паперову косметику. Ні, це не паперова косметика. Так, або так. Добре. Ось таке в нас вийшло відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Чекайте на нові розпаковочки, які будуть вже за один тиждень. Па-па!